Вітаю вас, малята! Попереду у нас свято всіх матусь, тому я вам пропоную намалювати квіточку для ваших мам. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Для малювання нам знадобиться фарба червоного та зеленого кольору, пензлик, водичка та аркуш паперу. А перед малюванням зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихенько засинають. Беремо пензлик, червону фарбу і ретельно-ретельно смазуємо долоньку червоною фарбою. Це ми робимо квіточку. Ось так всі пальчики зафарбовуємо червоною фарбою і прикладаємо до аркуша. І придавлюємо всі-всі пальчики, щоб у нас вийшла квіточка. Вимиваємо ретельно пензлика. Так, витираємо насухо. І тепер зеленою фарбою малюємо стебельце і домальовуємо ребро ручки. Це у нас буде листячко. І малюємо листячко. Один раз і другий раз. Ось у нас вийшла квіточка. Така гарненька. Ось така гарна квіточка у нас з вами вийшла. Ви дома теж намалюйте таку квіточку та подаруйте вашим мамам або бабусям. До побачення!